Усім привіт! Сьогодні готуватиму котлетка із лосося. Я беру ось такий лососовий фарш, він, як на мене, дуже смачний. Беремо цей фарш, одну середню цибулину. Цибульку я тру на, на картопляній терці, вичавлюю три зубчики чеснику, додаю сіль, чорний мелитий перець і все ретельно перемішую. Фарш потрібно не лише ретельно перемішати, але й трохи відбити, для того, щоб котлета трималася купи. Після чого формуємо котлетка і ложимо їх на муку. Обжарювати я буду їх в муці, саме тоді котлетка наші тримаються форми і у них трішечки рум'яна і хрумка скориночка получається тоді. Ось так формуємо котлетка. Викладаємо їх на муку. Тепер обвалюємо їх в муці і ставимо на середній вогонь. Обжарюю я їх з двох сторін на середньому вогні. Це дуже простий та смачний рецепт. Раджу спробувати вам усім. Ось які виходять у нас хрумстящі, дуже смачнющі котлетка з лосося. Просто смакота. Подавала я їх із кашею ячмінною. Це супер-пупер наша каша. Ми обожнюємо цю кашку. І ці котлетка до неї це просто виходить бомба. Дуже смачно. Раджу спробувати вам приготувати цей рецепт, а також підпишись на канал та постав лайк. До нових зустрічей!